Дорогі християни, брати і сестри, велике бажання серця мого привітати вас словами Ісуса Христа: мир вам! Хочу говорити сьогодні про свідомі взаємовідносини з Богом, про сам початок, з чого почати служити Богові, як наблизитися до Нього, який зробити перший крок. Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Якщо є Бог і є я, людина ним створена, то, звісно, Його розум вище, ніж мій, і Його думки вище, ніж мої думки, і Його наміри часто мені неосяжні, тому що Він Бог. Якщо це так є, а так воно є, то у мене, як живої душі, мають бути певні взаємовідносини з моїм Творцем, з моїм Богом. Кожен із нас в цей світ прийшов звичайним немовлям. Нас виховували батьки, дитячі садочки, школи, інститути. Нас формувало суспільство, оточення, а саме те слово, яке в ньому перебувало, і це слово, яке було навколо нас, воно стало жити всередині нас. Якщо ми подивимося в саму глиб, в сам корінь цього наповнення, то ми зрозуміємо, що він має свій початок ще в Адамі. Коли Адам, не повіривши словам Бога, повірив неправді, цим самим у серце своє впустив гріх, за ним ввійшла і смерть, і ця смерть перейшла у всіх людей. І людство стало жити в смерті. Діяльність була, життя йшло, але серце людини було мертвим для Бога. І слово, яке наповнювало людину, та віра, яка була там, вона була мертвою, вона була кривдною, вона не була істиною перед Богом. І кожна людина, яка народжується в цей світ, вона нічого абсолютно не зробила, щоб вже в цій смерті опинитися, тому що таке походження вона має від свого прабатька Адама. Бог, який ще з давніх часів, навіть до потопу і після потопу, він ніколи не переставав говорити про час звільнення, про час перемоги над смертю, що буде час, коли прийде той, хто звільнить людину від кайданів гріха, прийде Спаситель, прийде Месія. Ось саме для цього і прийшов Ісус Христос, щоб звільнити людину з кайданів гріха, щоб дати їй перемогу над внутрішньою смертю, над тим сумлінням, яке було мертвим, і зробити сумління живим, яким тепер і стане сам Христос. Христос прийшов звільнити людину від цього світу, який всередині пробуває, а це пиха життєва і пожадливості.
Для цього звершив свою перемогу на хресті Ісус Христос, і кожен, хто в це увірує, має життя вічне. І таку проповідь, таку Євангелію приніс Христос для того, щоб людину із царства темряви перевести у царство світла, із царства смерті перевести у царство життя. І Він сказав, хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе та й йде вслід за мною, взявши хреста, тобто смерть зі мною на Голгофі. Якщо ти віриш, що Бог є любов, і Його царство наповнене цією любов'ю, наповнене радістю, спокоєм, миром, праведністю, наповнене добром, і ти хочеш у цьому царстві мати частку, то який же перший крок? Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім, із мертвих його воскресивши. Бог наказує усім людям скрізь, щоб каялися. Ось перший крок покаяння. Що таке покаяння? Як я маю це в собі пережити? Як мені бути впевненим, що воно в мене вірне? Адже від цього кроку будуть залежні всі інші кроки. Уявіть, що кожен із нас будівничий, і нам на самому початку будівництва подали невірний рівень. І ми почали зводити свою будівлю кожен. Почали зводити фундамент. Довіряючи цьому рівню, це ж наш орієнтир, ми почали наше будівництво, але фундамент виявився кривим, перекошеним. Але ж ми довіряємо рівню. І далі почали зводити стіни, і начебто так щільненько його прикладаємо, щоб все було вірно. Але чомусь стіни криві, а коли дійшли до криші, то навіть її звести вже не можна, розміри не сходяться. Скажіть, на кому буде відповідальність за таке будівництво? Це ж я будував. На мені і буде відповідальність. В першу чергу я маю визнати те, що я довіряв невірному рівню. Я маю признати, що ось це все, що я будував, на що я тратив багато часу, багато сил і здоров'я, це я все маю зруйнувати вщент. Воно не принесло мені очікуваного результату.
Я маю все зруйнувати аж до основи з фундаментом включно, тому що в першу чергу він був побудований невірно. Тому кожен, хто побачив своє серце непридатним для Божого царства, перше за все, він повинен усвідомити крах свого будівництва в Адамі. Він повинен зрозуміти, що той невірний рівень, якому довіряв все своє життя, він мав свій початок від давнього змія, який був батьком усякої неправди. Тому цей рівень тебе і підвів. Замість того, щоб мати в серці радість, ти маєш зло, ти маєш смуток, ти маєш осудження. Замість світла, яке ти думав, що наповняє твоє серце, це була темрява. Замість життя ти думав, що ти живеш, в серці була смерть. Ти думав, ти зрячий, а ти був сліпим. Ти думав, що чув, а був глухим. Ти думав, ідеш вперед, а насправді йшов зовсім в іншому напрямку. І знаєте, коли стає це зрозумілим, вириваються до Бога прості слова із глибини самого серця. Господи, я хочу жити. Я насправді хочу жити. Я хочу радіти. Я хочу мати любов. Я хочу переживати спокій у своєму серці і такий твій спокій вічний. Я хочу мати твою досконалу радість. Людина усвідомлює, що все, що вона має, воно не є придатним для того, щоб з Богом проводити вічність. Брати і сестри, це і є покаяння, коли людина визнала своє положення по відношенню до Бога, де вона є, і просить про допомогу, просить свого лікаря, Спасителя, спаси мене, врятуй, я сам не можу. Тому Христос сказав, хто хоче прийти до мене і хто хоче йти вслід за мною, нехай зречеться самого себе. Тобто ти повинен усвідомити, що все, чим наповнене твоє серце, воно є непридатним для Божого Царства. Для цього прийшов Христос, щоб дати тобі нове серце, щоб дати тобі слово, той вірний рівень, яким тепер ти будеш будувати із самого початку. Але це буде вірна будова. Це буде споруда придатна для Божого Царства. Через віру в Сина Божого Ісуса Христа і зміст Його жертви на Голгофі, де була твоя і моя смерть разом з Ним, де було твоє і моє воскресіння разом з Ісусом, ми отримали можливість перейти із смерті в життя.
По правді, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. Хочу зазначити і те, що покаяння людині дає Бог. По її великому проханню, по її молитві Господь приваблює її до свого слова. Христос сказав: ніхто не прийде до мене, якщо не приведе Отець. І до Отця ніхто не може прийти, як тільки через мене, через Слово. Тому Господь спрямовує кроки людини до Слова, а воно є істина, і якщо людина його пізнала, стала вільною. Хто пережив такий серцевий переворот із голови на ноги, він відразу ж спрямує своє серце до тих людей, з ким пересікалися колись шляхи, кого скривдив, де обманув, у кого позичив і не віддав, у кого забрав силою, кого образив і так далі. Пам'ятаєте, як це було із Закхеєм? Написано так: «Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив, був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів». Коли додому Закхея ввійшов Христос, прийшла сама любов. Закхей все зрозумів і каже: Господи, кого я скривдив, я все поверну, навіть вчетверо. Брати й сестри, коли людина пережила справжнє покаяння перед Богом, вона захоче примиритися з тими, з ким розійшлися шляхи, де було щось неподілене або скривджене. Вона захоче принести достойні плоди свого покаяння, тобто вона захоче вирівняти всі свої шляхи, тому що вона приступає служити живому Богові. І позадні всі хвости захоче людина прибрати свого життя, аби почати абсолютно новий лист, абсолютно нове будівництво. І останнього дня бути неповинною перед цим світом. Сьогодні по багатьом церквам покаяння людини перед Богом, воно переросло в якийсь ритуал, в якийсь звичай, без усвідомлення того, де людина перебувала в Адамі, у чому вона повинна каятися, який її далі має шлях бути, де вона себе повинна визнати перед Богом. Їй просто сказали: Господь простив всі твої гріхи, Вислови молитву покаяння, повторюй за мною і так далі. Людина це повторила, і з цього часу рахується вона дитиною Божою. Але серце як було злим, так і залишається. Зовнішньо людина полишила якісь брудні справи, тому що стала частиною суспільства, де не можна робити так, як ти робив раніше, і це тебе стримує і слугує певним стимулятором для того, щоб полишити якісь свої шкідливі звички. Але заміни єства так і не відбулося, тому що людина не наставлена в тому, у чому вона має покаятися перед Богом, що взагалі слово, на якому вона стояла від самого початку, воно було кривдним і воно було невірним. Недавно я був свідком однієї історії, я був в лікарні, і там була одна пацієнт, і до неї прийшов анестезіолог, який мав на завтра робити їй операцію. Я якраз вийшов, а потім через години три знову зайшов. І так ми розговорилися з нею, вона каже, приходив анестезіолог і, напевно, він якийсь проповідник, бо три години мені проповідував про Христа, хоча я і так це все знаю. І не відстав від мене до тих пір, поки я не висловила молитву покаяння. Я так здивувався, кажу, а це було бажання серця, так от сказати молитву покаяння перед Богом? Ні, каже. Він же ж мій анестезіолог і завтра буде вводити анестезію. Я мусила б сказати ці слова і повторювати за ним цю молитву. Серце людини не було в цих словах. А цей проповідник собі поставив галочку. Ще одна душа прийшла до Бога. Тому, брати і сестри, покаяння, воно сьогодні має нести в собі глибший зміст, ніж це сьогодні звично вже чути. Це усвідомлення свого положення перед Богом і визнання того, що сталося в жертві Ісуса Христа. Там не тільки відбулося прощення гріхів попередніх, там відбулося звільнення людини від гріха, там відбулася перемога над смертю, над адом, там ти отримав в Ісусі Христі звання бути дитиною Божою і можливість бути новим творінням, де у совісті, у сумлінні живе тепер Христос. Дорогі мої друзі, День Господній наближається. І хоч багато хто в серці своєму так думає, що це буде не скоро і не зараз, Слово Боже нам пише так. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Хто пережив покаяння, той пережив довіру Божому Слову. Це Слово далі поведе в народження згори, в народження від Бога, Його Духом істини, для того, щоб стати дитиною Божою.
Тому покаяння – це перший вірний крок. Від нього буде залежати увесь подальший шлях християнина. Благослови вас Господь зробити цей крок вірним. Амінь.